Я купив для вас три самих дешевих акумуляторних пил за 600 гривень з AliExpress з безкоштовною доставкою, за 1000 гривень з Епіцентру з платною доставкою, тому що вона продається на сайті 24 вольта. І якась хрен знає яка за 900 гривень з платною доставкою 48 вольт. Пила з AliExpress, я вам вже її показував в розпаковці. Ніби непогано, як на 600 гривень, але ми ще її розберемо, подивимося. Так, дивимося, що у нас по гарантії. А по гарантії у нас ніхрена немає. Тобто, якщо ви купили ось таку пилу, 15 днів і до побачення. Пила на 48 вольт. Я її ще не розпаковував і одразу подивимося. Вона вже привезена в Україні, вона продається на сайті. Дивимося, що у нас по гарантії. А по гарантії у нас ні хрена. Тобто я заплатив за цю пилу 1100 гривень з доставочкою, з пересилкою коштів, тому що це був накладений платіж. І тепер все, можна поцілувати в сраку, якщо вона зламається. Дивимося. Ланцюг 1, 2. А ні, це одна шина. Я думав дві, а вона просто ділиться ось так. Одна шина. Так, зарядочка у нас якась така слабесенька, 1 амперна. Далі акумулятор 48 вольт. Та він просто пінопластовий. Ви серйозно? 48 вольт? Я просто в шоці. Так, давайте тепер подивимося, що нам підготував Епіцентр. Бо це ж, я не знаю, якщо в них продають продавці свій товар, то вони мають, як то кажуть, ручатися за ось це все. Тепер це буде мега крута розпаковка. Що це таке у нас? Якесь Dowtwix, чи що це таке? Якась хрінь. Так, дивимося, що у нас по гарантії. А ні хрена гарантії немає. Тобто, якщо ви купили в Епіцентрі на сайті, то до побачення, да, тому що на пошті оплатили, все, до побачення. Далі дивимося, пила за скільки там? За 1000 гривень, а вона вже прийшла мені ржава вся. Дивіться. <laughs> Бляха, я просто в шоці, яке рахітство. Яке рахітство продають, бляха, та якщо взяти, наприклад, ту же саму з AliExpress, та вона навіть краще виглядає, ніж ось це, що вони продають в Епіцентрі. Я просто в шоці. Ну до цього ми ще дійдемо. Ми спочатку подивимося, що нам дають ось цю саму дешеву галіму викрутку, яка ламається з першого разу, ланцюжок китайський і шина. Так, далі. Акумулятор. Бляха, якщо взяти, я от вам серйозно кажу, якщо взяти ось цей акумулятор і на 48 вольт, то на 24 буде важчий. <laughs> Сьогодні Петрович розвіє вам міфи, бо то, що ви мені дуже часто пишете, Петрович, чи вартує таке брати. Заряджаю повністю акумулятори і зараз я вам відкрию секрет пил за 1000 гривень. Всі три акумулятора заряджені, зараз поміряємо вольтаж. Китайський акумулятор зарядився на, ну, 21 вольт, да. Так, а цей що на 48, не знаю, де там плюс і мінус, бо не пише. <laughs> 20 вольт, а пише 48. Ви серйозно? Так, а давайте цей, тут має 24 бути. Скільки тут? 20 вольт. Зарядка на 98 вольт видає 22 вольта. Я не тисну. Я не тисну абсолютно. Тобто, виходить, тільки ну, буквально чуть-чутенько притисну, і вона вже починає отак сіпати нею. Пробуємо ще раз. Ось притиснув. Оце притиснув. І вона вже смердить. <laughs> Вона реально смердить вже. 48 вольт. Я навіть боюся уявити, наскільки вона потужно і швидко буде різати. І все. <laughs> Спочатку стартанула так гарно, а далі все. Давайте ще раз. І як тільки шина заходить вся, її одразу не вистачає потужності. Тобто далі потрібно дуже легесенько їй тримати, щоб вона дорізала. 24 вольта пила з Епіцентру. Погнали! Ніби непогано, да, ніби непогано навіть. А ну ще раз. А все, да. Тільки но шина зайшла вся, і все, і до побачення.
<laughs> Я не тисну. Саме головне, що я не тисну. <laughs> Таке враження, що зараз піде з неї дим. Вона просто смердить. Смердить димом паленим. І все, здалася? Я не тисну. Розумієте, що я не тисну абсолютно. Ось вам 48 вольт. А ви кажете, Петрович, як така пила буде працювати? Да ніяк, бляха, бо то, що це намахалово. І що, все? Ми навіть не можемо допиляти його. Ну, все, бляха. Така херня. Що нам скаже Dotwix 24 вольта? Все, здався? Бляха, не вистачає просто амперів. Реально не вистачає, бо то, що це херня. Не хоче різати. Якщо китайська пила, вона ще ріже з AliExpress, бо то, що там, напевно, немає ніякого захисту, то тут просто відсікає, бо не вистачає сили току. Тепер пробуємо на акумуляторі Лідер 2 ампера. Повністю заряджений, він такий важкенький, ну видно, що хоч більш-менш якісна річ. Давайте. Ну, ніби краще стало. Да, реально стало краще. Вона почала різати. Хоча дим йде, вона смердить, але вона ріже. Дивіться, що робить хороший акумулятор. А якщо взяти суперкрутий там від Макіти, так вона взагалі тоді згорить від того току. Дивіться, питань немає, пила почала різати. Ха, питань немає. Ха-ха, бляха.
Ось що робить 4 ампера. Уявляєте? Так цей акумулятор буде коштувати як дві ось цих пили. Акумулятор з AliExpress. Дивимось. Що там? 285 грам. Акумулятор з Епіцентру. 280 грам. І акумулятор на 48 вольт. 303 грама. А тепер для порівняння вам. Акумулятор Лідер. 363 грама. Уявляєте, що навіть ось цей 286, що ось цей. Так це реально справжній акумулятор. А тепер, дивіться, акумулятор пінопластовий 48 вольт і акумулятор Лідер. Тут у нас що? 303 грама. А тепер цей 558. Щоб ви собі відчули різницю і не питали: "Петрович, а чого так дорого Лідер?" Тому що акумулятори, вони коштують гроші. Якщо ось цей непотріб не коштує грошей, то елементи завжди коштують гроші. 4-амперний акумулятор з AliExpress. Таких навіть не існує, але китайці вбудували сюди нову технологію. Дивимося, що звичайні елементи по типу 18650, без жодного маркування, невідомо, що це таке, плата без термозахисту, без будь-чого, просто звичайно банальна платка. 48 вольт. Я боюся уявити, що там впихнули китайці. <laughs> Виймаємо і дивимося. Тут у нас осередки нічим не заповнені. Тобто в нас тут мали бути акумулятори, що він у нас мав бути потужний. Я не розумію, а навіщо ви зробили такий здоровенний корпус для такої пили, якщо ви не планували впихати сюди додаткові елементи? Так, елементи без жодного маркування, якась тільки назва є, без термозахисту, без нічого, просто банально звичайна платка. 24 вольта з Епіцентру. Ви серйозно? Як сюди можна було впихнути 24 вольти? Чи це якась супер інноваційна плата, яка розганяє цей акумулятор до 24 вольт? Ні, сама звичайна платка. Елементи без жодного маркування, без термозахисту і так далі. Тобто, як то кажуть, в нас в народі звичайне китайське фуфло, яке запихнули всі усі акумулятори і сказали, що цей 24, цей на 4 ампера, а цей на 48 вольт. Пила за 600 гривень. Я такого ще не бачив. Дивіться, китайці нічого сюди не дали, ніякої платки. Отут мала бути якась платка керування ось цим всім, і відсічки, і захисту, і перегріву, і так далі. Тут нічого немає, йде просто два дротика через кнопку до двигуна і все. А я тут думаю, чому я її тисну і з неї дим йде. Тобто ви її будете тиснути до того часу, тому що ніякої відсічки немає, хіба що відсіче ось тут плата.
До того часу, поки не піде дим з двигуна. А далі все. А далі просто це все збираєте, викидаєте в смітник разом з тим акумулятором, бо то, що це не вартує брати. Пила на 48 вольт. Дивимося, що всередині. А всередині нічого немає. Те ж саме, що з AliExpress, тільки тут чомусь дроти ще навіть тонші. І вони кажуть, що в них 48 вольт. Дивимося маркування двигуна 21 вольт. Так скажіть мені, хто дебіл? Я чи ті, хто писали ось цей опис? Чому я пишу ось це відео? Не заради хайпу і так далі, а заради того, що мені пишуть пенсіонери, люди, в яких там пенсія по 2000 гривень, і хочуть купити якусь пилочку, бо то, що їм важко вручну пиляти, щоб підрізати в садочку гілочки з останньої пенсії, віддають ось цим, які пишуть ось цей опис. Заходить пенсіонер і, наприклад, читає: пила в валізі 48 вольт є зручним потужним інструментом. Ви серйозно? Для кого це написано? Щоб розводити людей і так далі. 48 вольт літій-іонний акумулятор забезпечує ефективну та тривалу роботу. Ви серйозно? Я вам показав, наскільки він там крутий, цей акумулятор. <laughs> Це є ідеальним вибором як для професійних лісорубів. Ви серйозно? Ось це херня для професійних лісорубів. Вбудовані механізми безпеки, які як гальмо, такі як гальмо. Гальмо ви, бо ви продаєте цей непотріб людям, а в першу чергу це пенсіонерам. І мене це дуже нагнітає і ображає, бо то, що я не люблю, коли дурять людей. Ця пилка стане незамінним інструментом, ця пилка просто потрачені кошти. Мені шкода вас, люди, не купуйте це лайно. Дивимося далі. Що пише? Ось, будь ласка, опис. І тепер дивимося, заходимо в самий кінець, вони там відправляють і пошту, і туди, і сюди. Це не тільки цей сайт, таких сайтів дуже багато. Я не кажу конкретно про цей сайт, бо зараз почнуть мені там, що антиреклама і так далі. Мені взагалі похер на цей сайт. Дивимося, акумулятор для цієї пили коштує 349 гривень. Ви серйозно? Ось вам лідер, це не реклама. У мене цього просто інструменту дуже багато і багато цих акумуляторів. Я ними користуюся. Тут є рік гарантія. Щось трапилося, вам поміняли. Він коштує грошей. А ось цей на 48 вольт, він не коштує нічого. За нього навіть не вартує дати 350 гривень, хіба що там 150 гривень заради корпусу, щоб собі щось там зробити. Я трошки заспокоївся, тепер пила з Епіцентру за 1000 гривень. Дивимося, тому що я довіряю Епіцентру. Я постійно все купую в Епіцентрі, тому що там гарантія, сервіс, якість і так далі. Дивимося, що ми маємо? Ми маємо те ж саме, тільки за 1000 гривень. Ну чому я маю платити більше, коли ми отримуємо просто цю пилу в коробці, бляха, в картонній коробці, навіть не в кейсі, і отримуємо ту ж саму херню. І воно нам пише, що 24 вольта, де маркування двигуна 21 вольт. Яких в сраці тут 24 вольта? З чого ви взяли, Що там 24 вольта. До мене щойно дійшло, що Епіцентр прислав мені не ту пилу, що я замовляв. Я замовляв її на поштомат Нової пошти, і щоб отримати посилочку, потрібно одразу сплатити, і тоді скринька відкрилася, ви її забираєте, оглядаєте і так далі. Ну який сенс далі оглядати, якщо ми довіряємо Епіцентру, і тим паче кошти ви вже оплатили. Читаємо, що написали розумні люди-маркетологи. Плата керування, захист від перевантаження, плавний пуск, регульована швидкість. Ви скажіть мені, хто з вас дебіл? Я чи ті, хто ось це писали? Де тут в сраці плата керування? Де тут регульований плавний пуск і захист від перегріву? Де? Немає цього, це розраховано для лохів, такі як ми, що ми маємо це купувати і потім думати, а чому воно не працює? Бо тому що це лайно, тому що вони знають, що неосвічені люди будуть це все купувати. 24 вольта. Де в сраці тут 24 вольта? Що тут у нас пише потужність до 2 кВт? Ви серйозно? Ось ця іграшкова пластикова хрінь буде давати потужність до 2 кВт? Я не знаю, на кого це розраховано і для кого це писав. Для дачі, бензопили, сучкорізи. Сучкорізи це ви, тому що ви ось це понаписували, і люди неосвічені це купують, і ви розводите їх просто на гроші. Це непотріб, який не вартує брати. Ви понаробляли гарних фотографій, а насправді це лайно. У мене просто терпіння на вас не вистачає, недолугих продавців, коли ви дурите просто людей на рівному місці, продаючи ось це лайно. Просто пишіть, вона дешева, працює ось так і так, і все. Навіщо вводити людей в оману? Я просто в шоці. Коротше, я не знаю, скиньтеся там Петровичу вподобайочок на нерви, бо мої нерви просто не витримують ось цього всього.